Скаутський рух – міжнародний неполітичний молодіжний рух, який своєю метою ставить підтримку молоді в її фізичному, розумовому і духовному розвитку. Таким чином, щоб вона могла відігравати важливу роль у нашому суспільстві. В Україні активно допомагає скаутському руху Православна церква. У день пам'яті апостола Андрія Первозванного православні скаути відзначили своє шестиріччя.
Як 6 років тому, так і сьогодні православний скаутинг своїм існуванням завдячує виключно добрій волі і самовідданості енергійних людей. І якщо починалося все з невеличкої ініціативної групи, то тепер рух розрісся до сотні молодих людей. Святкувати своє шестиріччя з'їхалися з різних регіонів. Самі учасники заходів не вважають своє зібрання численним, всього-навсього близько 150 осіб.
6 лет для организации – это на самом деле небольшой срок, если посмотреть. Но для нас и для наших результатов, которые мы достигли за 6 лет, это просто большой период времени и очень большой срок. Мы довольны, что все больше и больше детей вовлекается в церковную жизнь. Ведь самая главная цель скаутинга – это воцерковить подростка. Или тех подростков, которые были воцерковлены, но вышли за счет своего максимализма, их вернуть в церковь. Это самое главное. И сегодня мы увидели, что большинство скаутов, которые стояли в храме, они причащались. И никто их об этом не просил, никто не спрашивал, никто не заставлял. Они сами пришли.
Про те, скільки років скаут є активним членом організації, свідчить кількість значків на формі. У Василя їх 5, шоста ось-ось з'явиться. Він очолює групу скаутів.
Ми намагаємося будь-яким чином зацікавити людей, зацікавити підлітків. Ну і намагаємося якомога краще це робити.
У нас последнее мероприятие было на осенних детских каникулах в Крыму. Вот, там это был лагерь на неделю, там дети занимались разными, там, ну, у них были расписаны воркшопы, которые они выбирали себе, и они на протяжении лагеря занимались вот этим делом, которое они выбрали.
Олена у скаутському русі від самого його заснування. Як і Василь, вона впевнена, що скаутинг виконує свої завдання та змінює молодь на краще.